Вітаю всіх на каналі БджолоLife. Сьогодні у нас уже двадцять шосте лютого. <clears throat> Гарна температура на вулиці, плюсова. Вчора, позавчора там виставив частину бджіл з приміщень, які знаходяться, скажімо так, наземні. І досить важко в них підтримувати температуру. Бджоли почали розсипатись клуби, вилітати, тому прийшлось винести цю частину. Ну, в погрібі поки ще вдається втримати температуру, тому бджоли ще посидять. Ну і покажу, що з того вийшло. Як на мене, в зимівнику якість зимівлі трошечки веселіше чомусь в цьому році вийшла. Не знаю, з чим це зв'язано. Хоча на вулиці не було холодно, ну, але це вже при огляді ситуація проясниться, тому що на даний момент так тільки зверху і візуально можна робити якісь висновки. Ну і глянемо декілька сімейок, що тут робиться. Не, невеликі, тому що вони і заносились. Навіть на кришці є. Їх ще потрібно утеплити. Тут тільки виніс, вчора вони політали. Ну, ця вроді би і непогано. Так, яку це ще виносив? А, оцю. Заносив, котре менші і легші були, щоб менше з ними можна було. Така сімейка. Так, цю також. Щось тут перезимувало однозначно. Цю, по-моєму, також виносив. В загальному зимівнику у мене близько шістдесяти бджолосімей. Десь там тридцять з плюсом я виніс. І там ще двадцять потрібно з невеликим хвостиком винести. І в клубі сидять. Ну, доволі непогана сила. Заносив вони були слабші зимівник, коли виніс, вони виявилися сильніші, ніж ті, що були на вулиці. Тут ще я виносив. А там також сімейка.
Ну так, візуально дуже навіть нічого. Зараз схожу з іншої сторони покажу. Тут також повиносив, ці всі зимували. Зимували. Ці нуклеуси об'єднані. Все зимувало. Ну, одненько можна відкрити. Так, це я цю виносив. Ну, бджола є. Якісь кращі, якісь гірші. Ще десь там одна є. Так, оцю також виносив. Також непогана сімейка. Ну, зимівник в цьому році по якійсь причині спрацював краще, як на мене. Так, цю також виносив. Також є бджоли. Да, не знаю, з чим це зв'язано, але так, поверхнево, зимівник краще. Думав сьогодні виносити всі, але заглянув на синоптик, там ще прогноз змінили, я думаю, що будуть і мінуса, чи можуть бути, показують вночі, тому погріб можна ще вистужувати, ще хай посидять, нічого з ними не станеться там. Все, всім дякую за увагу, всім пока.